Вітаємо вас на каналі «Реформ». Ми вам презентували нашу Toyota Hilux. А зараз хочемо нагадати про наше серійне виробництво Land Cruiser 300. Цей автомобіль ми виготовляємо вже певний час, і він зарекомендував себе найкращим чином в різних важких життєвих ситуаціях. На дорогах цей автомобіль нічим не відрізняється від звичайного Land Cruiser, але насправді він має прихований тип бронювання.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
На виробничих потужностях «Реформ» цей позашляховик повністю розбирається, модернізується і перетворюється на «Реформ ТЛЦ 300». Автомобіль здатний витримати серйозні випробовування.
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over
Бронекапсула класу B6+ відповідає державному стандарту України. Броньований дах, двері, днище, паливний бак, моторний відсік. Жоден з критично важливих вузлів автомобіля не залишається без захисту.
exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble.
Всі стики бронеелементів мають перекриття, а куленепробивне скло з внутрішнім протиуламковим покриттям додає додаткову безпеку.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Підтвердження моїх слів ми зараз заглянемо всередину. Важкі броньовані двері, посилені петлі дверей, обмежувачі відкриття та скло, яке можна опустити. Та збережений шкіряний салон автомобіля.
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Посилені гальма та модернізована підвіска дозволяють впевнено керувати навіть п'ятитонним броньовиком.
That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something.
А тепер поїдемо і перевіримо.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Доброго дня, шановні підписники нашого YouTube каналу. А я вам розкажу деякі враження від керування цим автомобілем по асфальтових дорогах та по бездоріжжю. Зараз ми їдемо по асфальтовій дорозі. Автомобіль їде як звичайний базовий автомобіль, не відчуваючи на собі ту вагу, якою він оснащений. Керується легко, розганяється швидко, гальмує завдяки удосконаленій гальмівній системі теж, як базовий автомобіль. Враження дуже приємні. А зараз ми повернемо направо і проїдемося по бездоріжжю. А я розкажу враження про те, як керувати Land Cruiser 300 в броні По цій дорозі. Поїхали. Можу сказати одне, що всі перешкоди він бере дуже легко, але ще й з комфортом, бо це ж все-таки Toyota Land Cruiser. Грязь, сніг цій машині зовсім не перешкода для пересування. А завдяки системі повного приводу та різним блокуванням міжосьовим, міжколісним, ця машина може проїхати навіть в тих умовах, де інші позашляховики вже б давно б застрягли. Маленький тест на розгон. Так, автомобіль розганяється дуже швидко, як для броньованого автомобіля з підвищеною вагою на 2000 кг. І гальмує, до речі, мені подобається, як він гальмує. Він гальмує майже як базовий автомобіль. І все завдяки встановленій удосконаленій гальмівній системі виробника Alcon. Побачимо радіус розвороту. Так, дуже подобається, все хорошо.
Наші клієнти не завжди керують самостійно автомобілем, але позаду збережено достатньо місця, щоб сісти здоровим дядькам. Але ми також не забуваємо, що позаду присутня броньована ляда і броньоване скло. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал та будьте в безпеці з нашими автомобілями.